Привіт! Це перше відео з великої серії, де я буду тестувати відеокарти. Сьогодні буде обширний тест RTX 5080. Глянемо, що вона може як в синтетиці, так і в іграх. Я придбав всі популярні новинки, тож буде цікаво. Спочатку поговоримо про тестовий стенд. Я позичив його у хлопців з Asgard. У них якраз є готова збірка, саме така, яка мені потрібна. У них там багато збірок, та й конфігуратор зручний є. Посилання будуть в описі. Процесор Ryzen 7 9800X3D. Його охолодженням займеться готова СВО Asus ROG Strix, 320-мм вентилятори, які мають швидкість від 800 до 2200 обертів на хвилину, працюють тихо і обдувають алюмінієвий радіатор з гарною густотою ребер. При цьому рівень шуму заявлений в районі 36 дБ при навантаженні. На водоблоці у нас дисплей розміром 2,1 дюйми з роздільною здатністю 480 на 480 пікселів. Можна виводити як красиві гіфки, так і показники системи в реальному часі. Взагалі водичка дуже цікава, багато дрібних деталей пропрацьовано, в тому числі і по дизайну. Пізніше зніму її і покажу все. Встановити її можна на всі актуальні сокети. Сьогодні вона буде налаштована на тиху роботу і в такому режимі побачите температури процесора при тестах. Оперативна пам'ять тут і так стояла хороша від Kingston, та я вирішив уже протестувати і познайомити вас з ліміткою від Kingston на частоті 8000. Детальніше про нього поговоримо у відео, де будемо перевіряти, наскільки сильно частота пам'яті впливає на FPS в іграх. Ми, звичайно, 8000 сьогодні не візьмемо, та й сенсу не було б в іграх сьогодні від цього. Знатоки напишіть в коментарях, чому так. Сьогодні вона буде працювати на стабільній, спокійній частоті 6400 з гарними таймінгами. Саме з такою частотою працюють більшість користувачів. SSD-накопичувач я взяв собі теж від Kingston. Це свіжий Renegade G5 з швидкістю до 14 тисяч. Це для того, щоб точно бути впевненим, що при тестах в можливості системи, окрім відеокарти, нічого впиратися не буде. Та я думав, що стенд приїде з КЦ 3000, а як виявилось, тут теж G5, та ще й так само на 2 терабайти. Мда, поспішив. Зате тепер при заміні стенду у мене все буде готово до роботи. Встановлено все в материнську плату Asus ROG Strix на B850 чіпсеті. Тут вкруг 5.0, потужний Wi-Fi 7, купа портів як внутрішніх, так і зовнішніх, та з найважливішого потужна схема живлення 16 плюс 2 плюс 2. Прикрита вона масивними радіаторами. Радіатори, до речі, і на SSD добрячі. Металу тут не пожаліли. Живити систему буде TUF Gaming на 1000 Вт з голдовою сертифікацією. Блок має хороше тихе охолодження завдяки Axial Tech вентилятору, при цьому в пасивному режимі взагалі відключає його і працює беззвучно. Він у нас модульний, кабелі якісні, в ньому можна бути впевненим, та й гарантія 10 років з величезним списком безпеки внушає довіру. Встановлений він сьогодні вертикально, Повітря йому вистачить завдяки хорошій перфорації на задній стінці корпусу, та і пилюки не набереться завдяки пиловикам. Корпус TUF Gaming GT502 Horizon RGB. Нещодавно показував вам попередню версію цього корпусу. Важливою відмінністю є саме відсутня передня стійка, тому у нас повна панорама тепер. У нас тут, окрім хороших комплектних вентиляторів, встановлені ще й додаткові, теж від Asus TUF. Настав час самої відеокарти. Версія від Asus TUF, не побоюсь сказати, що має одне з найпотужніших систем охолодження. Масивний радіатор з теплотрубками, три потужні тихі вентилятори, бекплейт тут теж відводить тепло, несе корисне навантаження. Частоту цю карта може брати спокійно до 2730. Загалом, як і версія відеокарти, так і інші комплектуючі тут підібрані так, щоб ми не впирались ні в якому разі, ні в який тротлинг. До речі, 5060 буде тестуватися на цьому ж тестовому стенді, як і інші карти. Тож ми зможемо справедливо відслідкувати динаміку продуктивності від карти до карти, а саме від 5060 до 5080. Можливо, список буде розширений, все залежить від вашої активності під відео. Синтетику відкладемо на потім, давайте одразу до ігор. Kingdom Come Deliverance 2 у 4К з DLSS 4 для початку. По налаштуванням графіки все викручено на експериментальний рівень. Ми бачимо 80 плюс кадрів на плюс-мінус відкритій ось такій місцевості біля селища. Коли починаємо рухатися, бачимо, що просадочка є до рівня там 73 плюс-мінус FPS. Але це саме при провантаженні локації. Далі, навіть якщо ми по самому селищу вже пробіжимося, ми не будемо бачити менше 80 кадрів. А коли локація повністю провантажена і ми не бігаємо по ній, тобто нічого не підвантажується, ми можемо бачити і 90. Вибігши за її межі, так само бачимо 80+. При цьому саме через запис, на жаль, втрачається від 5 до 10 FPS, залежно від гри. Тримайте це в голові. DLSS 4 хороша штука, та буде нечесно його не відключити і не показати вам тести без нього. Без нього все грабельно, ми бачимо 60 плюс кадрів, іноді з просадками до 55. Але це саме на ось такій місцевості відкритій в день. Є один нюанс. Якщо ми на такому викрученому на максимум пресеті налаштувань у 4К будемо забігати у закриті приміщення, де багато різних джерел світла, зараз покажу вам саме такий момент, ось у нас і вогонь, і свічка, і з вікна теж світло падає, тіні відкидає. Ми бачимо досить неприємну просадку навіть нижче 50 FPS. Якщо при ось такому спокійному геймплеї без моніторингу ми, скоріш за все, цього і не помітимо, то в більш динамічних сценах, коли якась бійка буде в такому приміщенні, це буде, так сказати, кидатися в очі. А от я забіг уже з DLSS 4 в це ж приміщення, ми бачимо 65+.
Враховуючи те, що запис зжирає декілька FPS, то в обох випадках все грабельно, але не бачу причини не використовувати DLSS 4. S.T.A.L.K.E.R. 2, чесний 4К, все виключено на епічний пресет налаштування графіки. Локацію для тесту я вибрав завантажену. В таких умовах ми бачимо нижче 60 кадрів. Для шутера це досить критично, хоча й не для всіх. Я дискомфорта при такому FPS у Сталкері не відчуваю, я більше графікою насолоджуюсь. Відеокарта по суті завантажена на всі 100%, а температура її становить менше 60 градусів зазвичай. При цьому зверніть увагу на частоту, вона стабільно працює на частоті вище 2800. Ось чому мені і подобаються карти у виконанні від Asus TUF. Процесор завантажений в середньому на 30-35%, та все ж таки бувають локації, бувають місця, коли він завантажується і на 50+. Температури процесора теж тримаються в районі 60. Ідемо далі по локації, бачимо так само менше 60 кадрів уже навіть без перестрілки. Оцей ефект, до речі, це саме ефект радіації по бокам, якщо хтось S.T.A.L.K.E.R тут на цій локації не грав і не звертав на це уваги. Далі побачите, коли вибігаю з звалища, воно зникає. Кому треба більше 60 FPS, треба буде трішки оптимізувати налаштування. У Хогвартсі з DLAA у 4К чесному викручено абсолютно все на ультра, ми отримуємо у не найпростішій локації під 80 FPS. При цьому карта у нас, зверніть увагу, завантажена на 100%. От саме 5080 добре завантажується у 4К у цій грі. Геймплей у 2К не відрізняється майже по FPS. Він так само тримається на рівні 70 у цій локації, але карта при цьому завантажується на 70%. Та ж сама проблема із Full HD. Скільки я по налаштуванням не шукав, скільки я чого не оптимізував, карта не хоче завантажуватися у Quad HD, у Full HD у цій грі на 100%. Почитавши на форумах, дуже велика кількість людей стикається з цією проблемою. Якщо хтось в цьому шарить, чекаю ваші коментарі. Графіка в цій грі для мене просто фаворитна, вона мені тут більше подобається, ніж в Kingdom Come Deliverance 2. Забігши в містечку, просадок ніяких ми не бачимо, хоча і тут багато NPC. Саме при провантаженні може спуститися до 70, та загалом тримається під 80. Нагадую, що запис з'їдає декілька FPS. У більш закритому просторі ми можемо бачити і під 90 кадрів, а от вибігши в ліс, уже трішки проблема. Ось на такому насиченому просторі, як зараз перед вами на екрані, де у нас і вода, і дерева, і далеко провантажується мапа, ми бачимо просадку навіть значно нижче 70, інколи навіть нижче 60, от як зараз до 55 і навіть 53 Впав FPS. Чи в 4К для цієї гри важливо мати вище 60 FPS при її динаміці? Не впевнений, чекаю вашу думку. Farming Simulator 25. Нова частина цієї гри досить добре завантажує систему, і на калькуляторі її вже не запустиш, як це можна було робити там ще з 19-ю. У 4К, викрутивши все на максимум, що можна, при ось такій красивій погоді, спеціально підібрав правильні погодні умови, правильну добу, щоб відеокарті було над чим попрацювати, зберігся. Ми бачимо 80+, в принципі вище навіть сотні, коли все провантажено FPS. Так, напевно, можна було би грати зручно і при 50, при 60 у цій грі. Та все ж таки, як бачимо, карту вона може завантажити на 100%, прогрівається карта до 62 градусів. По часу кадру, як бачимо, трішки є піки. Та думаю, це саме оптимізація гри так працює, тобто погано працює. Якщо чекали цю гру на тесті, то з вас обов'язково зараз коментар, бо дуже її рідко просять, але вирішив додати. CS2 то точно всі чекали, хоча, напевно, в 4К мало хто її буде грати, та ще й на високому пресеті налаштувань, але для чистоти експерименту, чистоти тестів, вона тут мала би бути. Ми отримуємо 200 плюс кадрів. Час кадру ідеально рівний. Карта завантажена на 100%, прогріта до 55 градусів, тобто її максимально комфортно. Загалом зараз планую ще придбати Rust, ну і взагалі по іграх. Орієнтуйте в коментарях, що хочете бачити, що не хочете бачити і на яких налаштуваннях. Це зараз мені дуже важливо, бо тестів відеокарт різних буде дуже багато. Треба збудувати нормальну базу для тестів. CS2 все ж таки буде цікавіше подивитися у Quad HD, зараз ми до неї дійдемо. Закінчимо тільки з 4К, я ще взяв War Thunder. За нього теж часто пишуть, ще частіше пишуть за ці танки Wargaming, але там їх, напевно, взагалі не знаю, чи додавати. Це теж чекаю вашу думку в коментарях. У цій же грі викручено все абсолютно на максимум, звичайно ж включений RTX, і ми отримуємо під 80 FPS, іноді вище, іноді трішки нижче. Це залежить уже від погодних умов і самої локації, самої карти. Просадки можемо бачити, ось я підібрав кадри саме з просадками до 65 при провантаженні або при різних ефектах. Та якщо чесно, вони зазвичай трохи рандомно з'являються. Думаю, це зв'язано з тим, що це онлайн-гра та і сама оптимізація гри. Бо іноді і на відкинуті дими є просадка, а іноді немає. У повітрі взагалі ситуація чудова, але ще менш стабільна. Від 85 з просадками до 80 у теж у не сильно зрозумілих ситуаціях, і до 130. І 130 теж знову ж таки не зв'язано з конкретними локаціями. Просто ось такий у нас діапазон, плюс-мінус 50 FPS. Тут би я ще трішки, звичайно, політав, але у цій грі дуже сильно допомагають грати. Хто? Правильно, тімейти.
З Indiana Jones я намучився добре. По-перше, вона крашиться через придбану мною програму FPS Monitor, яку я вважаю набагато симпатичнішою за програму від MSI для моніторингу. Та довелось все ж таки цю програму налаштувати, і у 4К дана гра, якщо викручувати абсолютно все на ультра, при цьому через DLAA, вона абсолютно неграбельна, ми отримуємо там в районі 20 FPS. З DLSS ми отримуємо уже під 50 кадрів. Це, в принципі, грабельно і це досить важка локація, але що буде, якщо ми почнемо активність, бо у нас і так просадка нижче 50 є. Отримуємо ми в районі 45 FPS прямо в бою, при цьому і час кадру стає рваним. Тому біжу в налаштування, виставляю все просто на високі, DLSS на якість. Графіка не сильно постраждала від цього, а отримуємо ми вже стабільно вище 70 кадрів у цій локації. І це, звичайно ж, куди вже приємніше. Навіть в бою у нас рідко, але є просадки всього-навсього там до 68, а так теж тримається вище 70. Тому у самих навіть важчих локаціях у цій грі в майбутньому ми не отримуємо ніяк нижче 60 кадрів. Як на мене, чудовий результат. Та оптимізації цій грі, як на мене, все ж таки не вистачає. У Quad HD Kingdom Come Deliverance 2 радує нас 130 і більше кадрами в секунду. Це з DLSS 4. Карта завантажена на 100%, температура її менше 60 градусів, а частота тримається більше ніж 2850. Частково це заслуга якраз таки виконання сьогоднішньої відеокарти. Та все ж таки її оптимізація гри гарно працює. Бігаючи по селищу, рідко ми бачимо нижче 100 FPS, саме при провантаженні якихось конкретних локацій. Так загалом вище 100 там, до 105. Але добігши саме от до вікна, де в нас всередині горить уже полум'я, багато там джерел світла, бачили, подивилися тільки вікно, а була просадочка до плюс-мінус 60 кадрів. Відбігли і одразу знову 110+. При швидкому переміщенні по лісу, верхи на кобилі, ми бачимо 88-90 кадрів. Ліс досить насичена локація, час кадру плюс-мінус рівний в одному діапазоні. Забігши на ось таку локацію, де вже багато і живності, і NPC, при провантаженні побачили просадочку до 80, так загалом теж тримається під 100. Все чудово. При геймплеї без моніторингу такі просадки на декілька секунд або взагалі на одну секунду не буде помітно. У S.T.A.L.K.E.R 2 при тих самих налаштуваннях у Quad HD різниця з 4К просто колосальна. Ми отримуємо вище 150 навіть кадрів. Загалом тримається на рівні 130+, Але подивившись в приціли і бачити там 150 і навіть інколи 160 FPS, я дуже здивований. І це саме при активному геймплеї, перебіжки, перестрілка, досить завантажена локація. Ось, до речі, те, про що я говорив, вибігаємо зі звалища, ефект цієї радіації зникає по бокам. Так, при таких активностях просадочки є нижче 130, там до 121 FPS щойно було. Та знову ж таки, при геймплеї без моніторингу такі просадки виднітися не будуть. А от ваш Quad HD монітор на 144 Гц з цією відеокартою просто так простаювати не буде. Ще так побігавши, ніяких просадок я не побачив. А от повернувшись на звалище без уже активного ведення бою, FPS піднімається до 140+. Я ще довгенько побігав, це звалище оббігав, і ситуація, в принципі, не мінялася. Навіть при активностях ми отримували там просто короткі просадки нижче 120, а так загалом на тому ж рівні 130-140 FPS. У Farming Simulator 25 все виключено на максимум, у Quad HD ми отримуємо уже 120 плюс кадрів, 130 плюс. Це саме коли у нас активні дії, тобто ми тут, як це правильно називається взагалі, коли щось з землею роблять? Якщо ж ми підемо пішки по такій прекрасній погоді, з таким прекрасним краєвидом, ми взагалі будемо отримувати 150 плюс кадрів. CS2, Quad HD, дуже високий пресет налаштувань графіки, отримуємо 320-350 FPS. Грати приємно, час кадру ідеально рівний, просто ниточка. Забігаючи у різні проходи, ось такі місця, як зараз, FPS ближче до 400, дуже рідко перевалює за 400. Змінивши налаштування на низькі, різниці в FPS я сильної не побачив, добавилось там, можливо, 20-30 кадрів до середнього показника. При цьому карта почала менше завантажуватися. Тут теж ті, хто грають в КС, мені повинні пояснити. У War Thunder гарна динаміка змін у Quad HD порівняно з 4К на тих самих налаштуваннях, все на максимум з RTX ми вже бачимо навіть по 180 і вище кадрів у прицілі, а так загалом стабільно під 150. Так, просадки є, та знову ж таки це вже більше зв'язано з грою, ніж з самою системою. У Indiana Jones у Quad HD я вже дозволив собі викрутити налаштування впритик до максимальних. При цьому включений DLSS на якість. Я різні налаштування ще пробував, крім цих, що вам показую, вони були не такі приємні, як ці. Графіка зараз не сильно страждає, все виглядає прекрасно. При цьому у нас під 100 FPS на цій локації. При активностях так само в районі там 85-95 в діапазоні цьому. Це дає нам впевненість в тому, що у будь-якій ситуації у нас буде там 70 плюс FPS.
Що по синтетиці? Я придбав 3DMark, запустив і прогнав його у двох режимах. Результати перед вами. Буде цікаво дуже подивитися уже в подальшому, коли протестуємо багато відеокарт, динаміку змін по синтетичним саме тестам від відеокарти до відеокарти. Підписуйтеся, щоб такі зрівняння не пропустити. Думаю, цікавим зрівнянням буде, наприклад, 5060 та 5060 Ti. На сьогодні в мене все. Відео це мені далось нелегко, і це, по суті, відео було робота над помилками, тому буду вдячний за підтримку. На сьогодні все. Поки що пока.